Майже чверть століття у Львові функціонує Західноукраїнський спеціалізований медичний центр, відомий усім як Чорнобильська лікарня. Цей заклад знаний на всю Україну своїм новаторством у лікуванні важких дитячих хвороб. Та попри усю значущість медичного центру, деякі приміщення у лікарні досі перебувають у неналежному стані.
Хірургічне відділення Західноукраїнського спеціалізованого медичного центру було створено майже 24 роки тому. Основними напрямками відділу є дитяча онкологія і пластична хірургія. Ще донедавна дітей тут оперували в стінах, які ремонту не бачили вже понад 10 років, а допоміжні приміщення операційної ще давніше – понад 20 років. Звісно, належний гігієнічний стан операційного залу завжди підтримувався, але самотужки спромогтися на його ремонт лікарня не могла.
Найбагатші лікарні Канади, Америки не можуть обійтися без благочинної спонсорської допомоги. Це в деяких лікарнях це навіть основна складова. І так само ми хочемо бачити багато організацій, щоб як нашими донорами коштів, допомоги в ремонтах, в закупівлі медичної апаратури.
Вирішили долучитися до пошуку спонсорів і громадські активісти Львова. Звернулися до кількох великих компаній. Провівши з ними переговори, фармацевтична корпорація «Артеріум» погодилася профінансувати капітальний ремонт однієї з операційних. Вже на початку осені цього року у відділенні хірургії розпочалися ремонтні роботи.
Є ще одна черга операційного блоку, яка потребує також ремонту. Ми можемо побачити, яка різниця є між цим і цим. Можемо яскраво порівняти. Також ми запрошуємо спонсорів долучатись до цієї благородної мети, тому що, даруючи добро іншим, добро повернеться до нас. І також ми плануємо приділяти увагу не тільки цій лікарні, а всім решта лікарням міста Львова.
А вже сьогодні персонал хірургії радіє з того, що в їхньому відділенні з'явився бодай би один сучасний хірургічний зал. Хоча насправді, зізнаються медики, проблеми на цьому не закінчуються.
Для прикладу, ота операційна лампа, там є дата виготовлення 74 рік минулого століття. Тому стіл операційний також спонсорський. То дуже коштовні речі, але так, своє не один рік вже віджили. Ну, ми надіємося тільки на спонсорські кошти, на спонсорську допомогу.
Усі ми є частиною одного суспільства, і лише від бажання допомогти кожного з нас залежить, чи збудуємо ми світ, вартий добра і пошани одне до одного.